Всім привіт! Вітаю на каналі В'яжемо з Ажур. Мене звуть Ірина. Сьогодні ми з вами навчимося в'язати ось цей візеруночок. Тож давайте розпочнемо наше навчання.
Рапорт візерунка складає 9 петель в ширину та 10 рядів у висоту. Для зразку ми набираємо 2 рапорти, плюс 3 петлі симетрії, плюс 2 кромочних. Перший ряд. Знімаємо кромочну, пров'язуємо одну петлю симетрії виворотньої. Тепер пров'язуємо одна лицева, накид, знову лицева, дві петлі разом з нахилом вправо лицевою, одна виворотня петля. Тепер дві петлі разом з нахилом вліво лицевою, одна лицева, накид, лицева, одна петля симетрії виворотня, одна лицева, накид, лицева, дві петлі разом з нахилом вправо лицевою, виворотня, дві петлі разом з нахилом вліво лицевою, лицева, накид, лицева, одна петля симетрії, виворотня, кромочна. Наступний другий ряд пров'язуємо самостійно по малюнку. Третій ряд пров'язуємо аналогічно першому. Знімаємо кромочну, пров'язуємо одну петлю симетрії виворотньої, лицева, накид, лицева, дві петлі разом з нахилом вправо лицевою, виворотня петля, дві петлі разом з нахилом вліво лицевою, лицева, накид, лицева, одна петля симетрії виворотня, лицева, накид, лицева, дві петлі разом з нахилом вправо лицевою, виворотня.
дві петлі разом з нахилом вліво лицевою, лицева, накид, лицева, одна петля симетрії, кромочна. Наступний четвертий ряд прив'язуємо самостійно по малюнку. П'ятий ряд. Знімаємо кромочну, пров'язуємо одну виворотню петлю симетрії, дві лицевих петлі, дві петлі разом з нахилом вправо лицевою, накид, одна виворотня петля, накид, дві петлі разом з нахилом вліво лицевою, дві лицевих петлі, одна петля симетрії виворотня, знову дві лицевих петлі, дві петлі разом з нахилом вправо лицевою, накид, одна виворотня петля, накид, дві петлі разом з нахилом вліво лицевою, дві лицевих петлі, одна петля симетрії, кромочна. Наступний шостий ряд прив'язуємо самостійно по малюнку. Сьомий ряд. Знімаємо кромочну, пров'язуємо одну петлю симетрії виворотню, одна лицева петля, дві петлі разом з нахилом вправо лицевою, накид, одна лицева, одна виворотня петля, одна лицева, накид, дві петлі разом з нахилом вліво лицевою, одна лицева петля, одна петля симетрії виворотня. Повторюємо рапорт. Одна лицева петля, дві петлі разом з нахилом вправо лицевою, накид, одна лицева петля, виворотня петля, лицева петля, накид, дві петлі разом з нахилом вліво лицевою, одна петля лицева, одна петля симетрії виворотня, кромочна. Наступний восьмий ряд пров'язуємо самостійно по малюнку. Дев'ятий ряд. Знімаємо кромочну, пров'язуємо одну виворотню петлю симетрії, дві петлі разом з нахилом вправо лицевою, накид, дві лицевих петлі, одна виворотня петля, дві лицевих петлі, накид, дві петлі разом з нахилом вліво лицевою, одна петля симетрії виворотня. Повторюємо рапорт. Дві петлі разом з нахилом вправо лицевою, накид, 2 лицевих петлі, одна виворотня петля, 2 лицевих петлі, накид, 2 петлі разом з нахилом вліво лицевою, одна петля симетрії, кромочна. Наступний 10-й ряд пров'язуємо самостійно по малюнку.
Дякую, що додивились це відео до кінця. Підписуйтесь на цей канал, якщо ви ще не підписані. Ставте вподобайку цьому відео. Переглядайте попередні мої відео. Якщо ви хочете допомогти в розвитку мого каналу, внизу під відео буде закріплений коментар для ваших донатів. Всім дякую за перегляд і до нових зустрічей!